Так, всім привіт. Сьогодні неділя, заїхав на пошту, забрав мої подарунки. Значить, які подарунки? Повністю безплатно. Це не то, що там щось. Е, на каналі YurOK ФЕРМЕР, є такий канал в Ютубі, відбувався розіграш призів. Умови були дуже прості. Просто написати коментарій, і хтось би міг би виграти. Тому що він хотів до десяти тисяч зробити розіграш. Ще десять не набрав він, але розіграш зробив. І ось я виграв. Людей дуже мало взяло участь, тому що, ну, не знаю чому. Багато людей, напевно, не вірили чи що, не знаю. І дуже мало взяли участь. Я взяв участь, і як бачите, що маємо, виграли. Значить, це канал YurOK ФЕРМЕР, він є на Ютубі, має два трактори, там китайчика, займається на землі, перейдете глянете. Далі. Хто спонсор саме мого приза? Це компанія ARK GROUP. Бачите, ось це. Значить, що я виграв? Повербанк виграв і плюс кабель до нього, до телефона. Так, на скільки тисяч? На десять тисяч цих ампер. Пакет такий їхній гарний, бачите. Далі виграв термокружку. Десь, навіть показує температуру. Собі п'єш. Показує, якого градуса чай буде. І саме головне, виграв цей сертифікат на знижку п'ять відсотків для придбання техніки виробництва ARK GROUP. Дійсний до двадцять п'ятого року. І ось тут підпис його, цього директора, я так розумію, і сама знижка. Так що ось так. Це не то, що там щось просто мені дали, щоб я щось показав на каналі. Виграв, виграти міг любий, хто хоче. Ви можете перейти на цей канал, глянути так само, хто виграв інакші речі, там і викрутки, і різні картини, що хоч виграв. Так що пробуйте, будуть відбуватись десь ще розіграші. Переходьте на канали і може повезе. Мені, принаймні, вже везло, не буду казати скільки разів. Ну, везе та й, та й везе, та що я зроблю. Колись казали, як я вигравав раніше, то що каже, Міша, то певне підставна особа, бо постійно виграє. Ну кажу, ну що я зроблю? Як виграю, то виграю. Нічого не зроблю. Так що дякуємо каналу YurOK ФЕРМЕР, дякуємо компанії, бачите, які, ар те ка. Правда, як цей сертифікат використати, я не знаю, бо ми проживаємо на Волині, а на Волині їхнього представництва я не знаю, чи є. Ну, це вже таке. Так що дякуємо за призи. Я дуже радий. Просто так отримав призи. Так що всім удачі!